До речі, що цікаво, в одному з телешоу американського виступаючи Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, зазначив наступне. Переговори щодо врегулювання російсько-української війни перебувають у самому розпалі. От тільки питання, скільки цей розпал, так би мовити, процес розпалу триватиме – тижні, місяці чи роки. Можливо, це питання буде першим до Єгора Чернєва, голови делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Я вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, по-перше, от інформацію, яку...
Якщо
Будь ласка, вам слово.
Так, я вже одразу відповідаю на ваше питання, скільки може просуватися ці, скільки може бути витрачено часу, власне, на ці переговори з боку і президента Трампа, і з боку Путіна. Ми бачимо, що ось ці зараз нібито готовності до миру з боку Путіна, вони підкріплюються ракетними ударами і шахедними ударами по цивільних містах, і сподіватися на те, що вони якось зміняться, мені здається, не варто. Ми розуміємо, що ось ці пропозиції перемир'я для того на 3 дні, лише для того, щоб убезпечити себе та своїх гостей, і щоб не ховатися в мавзолеї під час параду на ці 3 дні, на 9 травня. Ну і, в принципі, показати щось, що вони не виходять повністю з мирного переговору для Трампа. А ось з боку Трампа це, мабуть, що цікавіше, тому що Трампу потрібно показувати вже результати. І оці 100 днів, які минули вчора, 100 днів президентства, ми бачимо, що якихось результатів по багатьох треках, які були запущені, ну, поки що не може показати Трамп. Плюс до цього і найшвидше падіння рейтингів за останні 70 років у президентів Сполучених Штатів у нього відбулося. Тому я думаю, що він поки що не буде виходити з цього процесу, а для того, щоб отримати результати, йому потрібно все ж таки діяти. І дії ці мають бути направлені саме на Російську Федерацію. І я сподіваюся, що все ж таки найближчим часом ми побачимо тиск не на Україну, який відбувався останнім часом, а саме на Російську Федерацію, щоб змусити її все ж таки до мирного процесу, до мирних переговорів і до сталого миру. І, власне, ми бачили вже заяви Трампа щодо того, що щодо цього самого травневого перемир'я, що йому не потрібен перемир'я на 3 дні, йому потрібен сталий мир. Подивимося, я думаю, що найближчі тижні мають все ж таки показати більш жорстку позицію Трампа.
Так, Єгоре, більш стисло відповідаємо, тому що до вас чимало запитань. Я єдине, що маленьку ремарку таку озвучу щодо вашої тези. Трамп назвав би ваші слова фейковими. Це стосовно соціології, що його рейтинг дещо зменшується, знижується, тому що Самі ці цифри, які, до речі, називають і демократичні, і республіканські ЗМІ в Америці, він називає саме фейком. Ну, це так, репліка. А до речі, от той самий республіканець сенатор Кеннеді каже, що Путін, він так от напряму і заявляє журналістам, Путін обманює Трампа на кожному кроці. Наприклад, Трамп сам припускає, ось так якось акуратно і обережно, що Путін грає з ним. Врешті-решт, ми чули більш жорсткі, більш різкі заяви, точніше аналітику, заяви там в колонках авторських провідних світових ЗМІ, британських, європейських і американських. Як вважаєте, ми зараз про угоду, звісно, поговоримо, про мілітарну складову, але все ж таки на тлі такої риторики і таких тез, чи можна говорити про те, що все ж таки Трамп от вже після своєї стоденки, 100 днів при посаді, він, як то кажуть, розуміє, що до чого, і зможе все ж таки більш агресивно тиснути на Російську Федерацію?
Ну, знову ж таки, можна називати фейковими будь-які цифри, але цифри проти цифр не попреш. Я думаю, що якраз таки це його буде стимулювати до більш жорстких якихось позицій щодо Російської Федерації, щодо Путіна, саме по примушення до миру. І ми, я думаю, що маємо побачити все ж таки найближчим часом якісь дії з боку Сполучених Штатів. Я нагадаю, що у них є величезний ресурс ще, що застосувати проти Російської Федерації. Це і санкційна політика, це і поновлення допомоги Україні, це і, в принципі, допомога з розмороженням активів і так далі. Тому давайте зараз все ж таки подивимося на найближчі кроки, найближчі пару тижнів, як я вже казав.
Так, Трамп з одного боку в інтерв'ю редактору The Atlantic Джефрі Голдбергу зазначає, що Україні не обов'язково надавати більше летальної зброї, щоб виграти війну. Ось таку тезу він озвучив. Ну, це означає, що він, типу, не планує, да, нам допомагати по мілітарній складовій. А давайте згадаємо про угоду, яку от умови вже оприлюднили ЗМІ українські, зокрема, про це говорив прем'єр Шмигаль в телемарафоні. Зокрема, там є такий пункт, що американська сторона зможе розраховувати нову військову допомогу як внесок до фонду, до спецфонду, який там ще мають створити, який діятиме в межах цієї угоди, яку, до речі, можуть підписати вже найближчим часом. Як корелюються заяви Трампа, зокрема, з цим пунктом, який є дуже важливим?
Знову ж таки повторюся, що ось ці три інструменти, які у них на сьогоднішній день на столі є, ніхто не відкидає. Просто послідовність застосування таких інструментів може бути інша. Спочатку санкції, потім допомога з розмороженням активів, а потім вже військова допомога. І, власне, те, що це згадується в документі щодо угоди між Україною та Сполученими Штатами щодо наших копалин, це дуже важливий момент. І якщо ми говоримо вже про угоду, яка, сподіваюся, буде скоро підписана, тут важливо також зазначити декілька важливих пунктів, які на сьогоднішній день в цій угоді присутні. Перше, це На партнерських засадах вона створюється, тобто 50 на 50, це інвестиційний фонд, який буде зроблений, який буде створений. Друге, там немає слова взагалі про борги, про те, що Україна має повертати щось, використовуючи свої корисні копалини. Третє, там немає нічого про те, що Україна має поступитися своїм або передати ці активи в використання Сполученим Штатам або державні підприємства. Колись ми бачили такі чутки, що там можуть бути такі умови. Тобто це спільна партнерська угода. Ну і останнє, дуже важливо також, да, що перші 10 років всі прибутки від цієї угоди будуть реінвестуватися в відбудову української інфраструктури. Тобто ніхто не буде, жодна зі сторін не буде їх використовувати як прибутки там, або Сполучені Штати, або Україна. Ось те, на що сьогодні може сподіватися Україна після підписання такої угоди з Сполученими Штатами. Сподіваюся, що вона буде підписана найближчим часом.
Так, ну врешті ключове – це те, що все ж таки ми можемо розраховувати на американську мілітарну складову в контексті цієї угоди. Ну і, як ви зазначили, слушно про це говорив прем'єр Шмигаль, жодні борги, жодна допомога, яка надавалася Україні до підписання угоди, не є предметом цієї угоди. Це теж дуже-дуже важливо. Пане Єгоре, зазвичай, коли ви приходите до нас у студію, у нас більше часу. На жаль, тепер мусимо попрощатися і подякувати вам за те, що долучилися. Питань було більше. Дякуємо вам. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був гостем у цій порі.